НЛО – це фейки, програми правління, омана. І ось чому. В цьому є велике откровення. Завжди створюються теорії, різні форми лише для одного, для того, щоб відволікти людей від істини і направити в неправдивому напрямку. НЛО – це прояв технологій, якихось людських досягнень, можливо, якісь духовні явища, програми правління, але суть одна – все це матерія, все це тлінне, воно не вічне. Якщо подивитися новини, все, що там говорить, все направляє наш взір на матеріальне. І НЛО також матеріальне. Людей намагаються відволікти від духовного, щоб ми не пізнавали істину, щоб ми жили в страху за своє життя, за свою безпеку і таким чином відволікають від реальності про те, що ми вічні. І саме Слово Боже відкриває нам істину. Воно показує вічність та як її досягнути. Тому вивчайте Слово Боже, приєднуйтесь до живої церкви, щоб не бути обманутими дьяволом та отримати життя вічне.